Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад на наступний тиждень з 13 березня по 19 для тельців. От, ми подивимось три основні сфери життя. І так, загальні енергії і події, потім буде особисте ваше життя і фінанси. До кожної карти я викладу мінус і плюс, да, що допоможе. От, а що, на що звернути увагу і щоб не піти по життю в мінуса. Потім я ще витягну карти з колод МАК, спокійно. <laughs> От. І дам вам поради від колод, прочитаю, розкажу і так далі. Поїхали. Телець, загальні енергії, події на наступний тиждень. Так, плюс, мінус. О, чудово, чудово, цікаво. І так, далі. Особисте життя. Плюс, мінус. І фінанси. Плюс, мінус. І витягну пораду для вас. Ага. Отак от. І так, десятка мечів. Тут є багато перевернутих карт. Я буду читати вам, розказувати вам карти саме в тому положенні, в якому вони є. Чому? Тому що саме цю інформацію вам хочуть донести карти. Да? Я вважаю, що то правильно. От, а дивіться, ви повинні пам'ятати, що розклад то не є остання інстанція. Ви завжди можете зробити вибір, інший якийсь, свій вибір, і так ваша доля змінюється і вже з'являється новий шлях. От, то не сприймайте це як остання інстанція. І так, десятка мечів перевернута. Про що вона каже? Це тимчасова зупинка, якась нестабільна ситуація, можливо, на роботі, можливо, вдома. Да? Ми зараз загальні енергії дивимось. От, і можна розцінювати це, як, знаєте, така карта падіння у прірву якихось нещасть. Да? От, то зараз подивимось спочатку в мінусах. І чому у нас маг в мінусах? Це сама потужна <laughs> така карта, але ми зараз подивимось, чому.
Про що каже ця карта? Це взагалі успіх. Це взагалі і успіх і в бізнесі, і в справах, і здібності у вас є до навчання. Да? Це про самоконтроль, каже карта, про незалежність, ініціативність, самореалізацію, творчість, атмосфера довіри, розум, воля. Тобто це, ну, тут людина маг. Це маг, це сама потужна карта, сама перша, перший аркан старший. То тут людина, вона малює собі життя сама, вона в балансі, да? Тут одна рука так, одна рука так, тут чакри, все працює, тобто людина цілісна. Чому в мінусі? Чому в мінусі це може бути? Тому що, можливо, ви не вірите в себе, да? І ви опинилися в такому стані із-за того, що ви перестали малювати своє життя. Зараз ми далі подивимось. От, але, бачите, у вас є всі шанси. Тут взагалі це може бути навіть якесь тимчасово, тому що поруч у вас і в мінусах, і в плюсах старші аркани, і вони не перевернуті навіть. Да? То це, можливо, тимчасове таке у вас, ну, застой, і вам вважається, що все рухнуло, якісь маленькі неприємності, да, ви на них концентруєтеся, от, і ви вважаєте, що усі мечі у вас просто штрикаються. Ще раз кажу, зараз Сатурн, він ввійшов вже в риби, от, і це минуле, можливо, у вас наразі такий просто стан, да, вам вважається, що все пропало, що все, весь світ проти вас, але карти вам кажуть ні, згадай, що ти маг, повертайся до своїх високих вібрацій. От. Тут далі в нас мир. Мир, слава Богу, в нас теж не перевернутий. Про що каже ця карта? Це закінчення якогось життєвого циклу. Щось нове, можливо, нове об'єднання, якась мудрість. Можливо, ви закінчили якесь навчання, можливо, це навчання життєве у вас закінчується зараз. Да? Можливо, ви проходите зараз цей момент, ви зараз в такому, можливо, стані, тоді воно, ну, вже все, годі. <laughs> Вже далі буде тільки щастя, тому що тут про досягнення мети. От, можливо, навіть якийсь щасливий переїзд, можливо, виповнення бажань, визнання ваших заслуг. Да, ви тут отримуєте те, що ви хотіли.
Тепер ви можете тут вже ставити нові цілі, нову мету і йти до них. То будьте раді, раді вже, да? І навіть якщо у вас наступить такий момент, одразу концентруйтесь тільки на тому, що це тимчасово. Тимчасово, не концентруйтесь, от в мене все погано і так далі. Ви віддаєте енергію тоді в мінуса. Зрозуміло? Далі у нас особисте життя. В нас королева мечей. Мечі перевернута. Про що це? Ну, це, можливо, така буде зустріч, знаєте, з такою суровою людиною. От. Але то справедлива людина, можливо, то людина при владі. От. Але для вас вона не несе якоїсь небезпеки. Да? Далі. Про що каже ще карта? Що для... Ну, тут, в принципі, можливо, що вона не несе щось, да? А можливо і несе. Тому що тут, в принципі, про жорстокість, деспотизм, обмеженість в вашому життю. Ви можете з якоюсь владною людиною, да, можливо, в вашому життю, хтось на вас просто хоче над вами, да, мати владу. Можливо, ви зараз в такій перевернутій позиції, що ви не знаєте, ви готові захищатися і так далі, да? Або хтось до вас з таким мечем прийшов, Боже, заговорилася, вибачаюся. Далі, давайте подивимось, що у нас в мінусах. В мінусах у нас десятка жезлів, вона теж перевернута. Це інтриги, перешкоди, це якісь навіть судові, можливо, тяжби, це погіршення відносин між людьми, великі втрати. Про що це, да? Про що це? Якщо ви не розберетеся з цією людиною, не скажете їй стоп і до побачення, да? То ви можете, ну, бачите, ви можете потрапити взагалі в мінуса. Зараз подивимось, що допоможе. Можливо, є вихід. Да? Вісімка мечів в нас. І так, теж перевернута. Ну, це про зраду, про протистояння, котрі прийдуть все-таки несподівано. Але карти вас тут попереджають, да? Ситуації невизначеності та занепокоєння. На деякі події ви не маєте впливу. Знову таки, чому я сказала про Сатурн? То вам треба це пройти. Деспотизм і так далі. Якщо у вас зараз це в особистому житті, то вам треба вибрати себе. Вам треба звідти йти, якщо ви хочете вийти до мира. Да? Тому що коли, дивіться, підтягувати треба Потрошечки усі сфери свого життя. Якщо ви зараз в таких відносинах, то ви розумієте, да, що у вас, в принципі, попереду мир, бо це загальні в нас енергії, мир. Згадайте, що ви маг. Якщо ви далі будете дозволяти з собою негідним людям вам перешкоджати, да, вам робити боляче, то ви не вийдете з цього. Далі. Зараз роздивимось фінанси. Це в нас справедливість. Вона в нас теж перевернута. Що вона нам каже? Дивіться, ви можете потрапити під вплив людини з влади. Да? Хтось, можливо, ваша кохана людина, або та людина, котра до вас прийде зараз, або вона у вас є, то владна людина. Вона може бути при владі, а може бути просто владною, да? Така. Така сама по собі. Можливо, тут буде навіть розвод. Хтось буде зловживати своєю владою, ну, в тому числі і над вами. Тут буде нерозумна поведінка, якась безкомпромісність, несправедливе покарання, як на вас, да? Програш, можливо, в суді, сварки і так далі. От. Що в мінусах? Вісімка пентаклів. Це жадібність, це порожні амбіції, це лестощі. Да? Хтось до вас, отака людина, або прийде, або прийшла. І ви повинні зрозуміти, що з такими людьми, ну, важко домовлятися про щось. Да? Можливо, ви не сконцентровані на роботі, а використовуєте свою майстерність для інтриг. Да? Тоді вам треба розуміти, що то вам повертається ваше. Якщо це ви робите дійсно, то ви тоді нікого не звинувачуєте. Що зробити? Сказати стоп, я більше так не буду вдіяти, да, я так робити не буду, я не буду розповсюджувати інтриги, якісь плітки і так далі. Да, я відкрито буду відстоювати свої права. Якщо ви не можете відкрито щось робити з благими намірами, то просто приберіть ту мету. Вона ні до чого гарного вас не призведе. Дуже багато тут всюди мечів і так далі. Да? Це в нас не мечі. І так, не женіться тут за малим, да? То що про жадібність? Вам дали трошечки, ну, да? А ми тебе потім ще мільйон дамо. Ви повелися, і ви потім під владою іншої людини. Не починайте ризикованих справ. Позбудьтеся від марнотратства.
Далі, в плюсах король жезлів. Що нам каже король жезлів? Він у нас в прямій. Це чоловік, котрий має статок та владу. Але цей чоловік, він дружньо до вас налаштований. То якщо у вас є людина владна, котра хоче вам зробити погано, да, подивіться, хто, можливо, до когось треба вам звернутися по допомогу. Або це ви вже змінили свою стратегію, да? Або ви свою владу тут починаєте використовувати во благо. Тоді ви прийдете до миру. В житті, в родині, в коханні. Тут про гроші, да? Тут про марнотратство. На що ви використовуєте свої гроші? Можливо, ви свої гроші використовуєте задля того, щоб комусь робити інтриги, да? Прибрати таким чином якихось конкурентів. І то вам повернеться в усіх сферах, розумієте? Воно повертається не просто тільки фінанси ви втратили. Ні, ви будете втрачати і фінанси, наприклад, і якісь проблеми в особистому житті, і взагалі, да, до миру вам буде довго, довго, довго йти. В своєму житті, по-перше. От. Ще король жезлів. Так. Про що він може нам ще казати? Ну, це справедлива така благосна ситуація, гарна новина якась, да? Можливо, про спадщину. Тобто, дивіться, або про фінанси гарна новина, успіх якогось підприємства, просування по кар'єрі легко, да? Дивіться, ви пройдете оце, якщо ви тут зробите висновки і відмовитесь від того, щоб використовувати свої гроші, свої ресурси задля інтриг і щоб комусь нашкодити, да, то ви виходите на гарні позиції. Зрозуміло, що треба робити? Тримайтеся благосних мотивацій у всьому. Хочете бути з кимось через мечі, да, залякавши когось, ви не будете коханою людиною, да, і так далі. І стосовно вас, якщо до вас хтось отак приходить, дивіться, чого прийшов, що хоче і так далі. Не давайте себе обдурити. Зараз ми подивимось пораду. В нас страшний суд, але він перевернутий. То яка буде, ну, про що каже взагалі, да, ця карта? Вона каже про слабкість такій позиції, про нерішучість, про програші, про відкладування, застой. Можливо, зустріч з людиною, з котрою ви б не хотіли зустрічатися. Знову таки, да, можливо, це людина з минулого до вас прийде. Тоді що вас приведе до миру? Як цю пораду можна застосувати? Знову таки кажу, дивіться, нерішучість, то будьте рішучими. Якщо ви будете думати тільки про те, що ви програєте в суді, або програєте тій людині, або будете боятися, то так і буде. Куди ви спрямовуєте свою енергію, про що ви думаєте, таке в нашому життю і відбувається. Тепер дві карти для тельців.
Які енергії вам допоможуть? Якщо ви чоловік, так само вас це стосується. В кожній людині є жіноче і чоловіче. Тому перекладайте просто на себе. От. Дві карти, які енергії допоможуть. Так, угу. Дивіться, які енергії допоможуть, да? Тут про прийняття. Прийміть себе таким, які ви є. Не дозволяйте комусь казати, що з вами щось не так, да? Що ви взагалі не маг, наприклад, да? Що ви взагалі, який тобі мир, ти там, не знаю, як люди, така присказка навіть є, така дуже, дуже негативна установка. В лайні народився, в лайні помреш. Да? Ну, тут можуть вам таке запроторити. Тому не дозволяйте собою маніпулювати, приймайте себе таким, свою індивідуальність, да? Цінуйте її. Іноді краще все залишити, як є, да? То з вами все окей вже зараз. От з вами особисто все окей, просто вам треба пройти ці випробування, щоб дістатися до свого миру. Дивіться, якщо ви пройдете, розберіться зі своїми мотиваціями. Старші аркани, вони кажуть про дуже тривалий період в нашому життю. Да? Якщо ви цього хочете, будь ласка, цінуйте себе, по-перше. Далі, які енергії ще допоможуть? Тут пані, вона йде з квітами. От, а тут хтось за нею спостерігає. І в мене прям, ну, негарні такі емоції стосовно цієї особи. Вона маскирується, вона тут в один колір, ну, якісь скали, да, і вона навіть вдягнута. Тобто це хтось за вами слідкує, да? Можливо, ще немає цієї людини зловредної в вашому житті, але вона вже хоче, вона вже поруч десь. Да? То що тут пані робить? Вона прикрилася таким, ну, воно її не захищає, але для неї це безпечно, і вона все одно йде, куди вона хоче. Так, вона таке обличчя в неї напружене, от, але вона не відступає, вона не хоче цього бачити, по-перше, да, відкрити очі. Треба подивитися все-таки, усвідомити, що за вами і над вами хочуть, на вас хочуть впливати, да? Не просто ховатися, але йти своїм шляхом. Зрозуміти, що я хочу? Я хочу гарно вдягатися, я хочу себе цінувати, я хочу ходити гуляти, куди я хочу. Ну, це метафори, да? Збирати квіти, коли я хочу, де я хочу, скільки я хочу. Що б ти там не робив, мене це не стосується. Все, я прикрилася. Да? Я прикрилася, я тебе бачити не хочу в моєму житті. От, тут все світле, да, шлях у вас світлий. А тут, бачите, таке воно, як згущається. Птицю можна спіймати.
А чи можливо зробити, щоб клітка була їй набагато приятніша вільного повітря? Да? Отак от. Зрозуміло про що? Виходьте з кліток, не дозволяйте себе туди саджати. Зараз на цій колоді подивимось для тельців, які відносини особливо для вас будуть важливими, які відносини вам дадуть якусь підтримку моральну або будь-яку. Да? От, тут ми казали, що або ви стаєте такою людиною гідною, да, або у вас є людина. Не будьте нерішучими, тут всюди про нерішучість, а звертайтеся по допомогу. Тоді ви прийдете до свого мира і будете собі магом. І так, які відносини? Так, от, будь ласка, <laughs> про що я вам казала, да? Бачите, при вас все достаю. Які відносини? Дивіться, тут хлопець стоїть, а пані на нього наліпляє такі штучки якісь, а на них, знаєте, на них тут лайк. Вона наліпляє де лайк, да? І вона, дивіться, наліпила тут лайк, тут лайк, тут лайк, тут лайк, все подобається. А тут мінус. Каже, а ти дебіл. Ти так нічого? Ну, зовнішній, да? А отут в тебе, отут ти дурачок. От. І він з такою довірою на неї дивиться і нічого з цим не робить. То не дозволяйте, щоб на вас хтось впливав, да, щоб вас хтось критикував. Якщо вас хтось критикує, самі так не робіть. В першу чергу самі так не робіть. Да? От. Але якщо хтось до вас отак каже, що тут клас, тут клас, а тут би я б хотів або хотіла, щоб ти там щось змінив, да? Не знаю, там, перефарбував собі очі, наприклад. Ну, я так шуткую зараз, да? От. То навіщо вам тоді така людина? Навіщо вам така людина? Якщо починається з одного дизлайку, да, то потім буде все. Не буде у вас тут екологічних відносин. І не дозволяйте на себе чіпляти якісь скрепи, да? Що якщо ви десь колись помилилися, наприклад, в житті, неважливо в якій сфері, фінансовій або щось, що ви там невдаха на все життя. Це неправда, такого не буває. Кожну мить свого життя ви можете зробити для себе новий вибір, і у вас відкриються нові шляхи. Тепер благословення роду для тельців на наступний тиждень. Одну карту. І так, от, дивіться, вам є до кого звернутися. Да? Треба розуміти, що всі ситуації, мічі, не мічі, да, вони тимчасові, тому що рана, вона загоїться. А тим паче, коли у вас є людина, котра з добрими намірами до вас, да, як тут.
Як тут. А можливо, це ваша внутрішня, да, сильна ваша сторона, чоловіча, наприклад, і вона вам дасть підтримку, да, і ви зрозумієте, ну да, окей, я поплакала, ну тому що мені зараз боляче, але ж я розумію вже, там я піду до когось, мене перев'яжуть, мене пожаліють і мені буде краще. Да? Або я сама себе підтримую і так далі. Ну тут більш все ж таки про зв'язок, да, можливо, внутрішній якийсь, от, а можливо, все ж таки не треба соромитися своєї слабкості, але не треба в неї занурюватися назавжди. Да? Все, я слабка. Я зараз слабка, наприклад, і значить я постійно слабка. Це не про то. Це про те, що коли вам боляче, то зверніться до когось, озирніться. Обов'язково хоч одна людина є, котра вас любить, котра вас готова підтримати. Да? От. Ваш род благословляє вас на розвиток внутрішнього та зовнішнього відчуття безпеки і довіри до світу. Ваш род піклується про вас. Зрозуміло, де вам взяти для проходження цього всього, де вам взяти енергію, да? Ви є цінність для роду. Попросіть, завжди просіть у нього, навіть якщо у вас нема поруч живих, ніхто не може приїхати вас врятувати, але ментально просіть силу у свого рода і приймайте її. Не відсторонюйтесь від свого рода. Зрозуміло? З вами була Софія. Запрошую вас на індивідуальні розклади. Буду вам дуже вдячна за лайки, за підписку, бо це допомагає розвитку цього каналу і мені особисто. З повагою, Софія. Мирного дня!